У цьому ролику я розкажу вам за топовий інструмент для арбітражу трафіку, без якого просто неможливо працювати. Я покажу вам весь функціонал, переваги і покажу, як користуватись цим сервісом. Але перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, поставити вподобайку і не забувайте писати ваші коментарі під цим відео. Якщо ви арбітражник-початківець і стикаєтеся з такими проблемами, що ви не можете пройти модерацію, не знаєте, як фільтрувати трафік, не знаєте, як проводити якісні тести вашого трафіку, а також ви не знаєте, який лендінг краще зі всього конвертить у вас, для цього не треба проводити всі ці тести вручну, достатньо використати сервіс, про який піде мова у цьому відео. Такий сервіс дозволить як тестувати ваші зв'язки, так фільтрувати трафік, так і в цілому робити більш якісніше за рахунок того, що ви будете відфільтровувати зайвий і непотрібний трафік. Цей сервіс дозволить працювати з будь-яким видом трафіку, таким як Facebook, Instagram, TikTok і будь-який інший. Так що це за сервіс? Давайте розкажу детальніше. Давайте зараз я перейду до самого сервісу, покажу вам все, як виглядає всередині, як його налаштовувати і як з ним працювати. Ось ми вже на нашому сайті, в нашому сервісі lp cloak, і зараз я покажу весь процес з самого початку, тобто як зареєструватись, як все створити, як усе налаштувати. Натискаємо на кнопку «Реєстрація», і тут нам потрібно ввести всі наші дані. Я думаю, що це зрозуміло, давайте цей етап пропустимо. Як бачимо, у нас сайт складається з декількох конкретно графів. Перша — це головна сторінка, тут у нас всі новини, які відбуваються в сервісі і в загальному база знань. Друге — це є потоки, де, власне, ми можемо створити наші потоки, так? Є чорні списки, де ми можемо доповнювати наші IP-шники, щоб фільтрувати трафік. Розділ оплати з нашими тарифними планами. Усього в нас є 4 тарифних плани: безкоштовний, стандартний, бізнес і VIP. Перший, безкоштовний, ми можемо використати, щоб зрозуміти, як взагалі тестується вся платформа. Як бачите, на ній дійсно немає ніяких обмежень, ми можемо використати один повноцінний потік. Також у нас є реферали розділ, ми можемо залучати людей і отримувати з цього дохід. Це, я вважаю, дуже великий плюс, можна частково економити свої розходники на цей сервіс і так само, власне, мати з цього якийсь певний бонус, дохід. Також бачимо, в нас є розділ «Корисна інформація та підтримка». Як бачимо, тут складаються сервіси та бонуси, питання та відповіді та техпідтримка. Ми можемо використовувати певні сервіси. В майбутньому, я так розумію, будуть якісь певні привілегії при користуванні, але, як бачите, список доволі великий і підійде для багатьох різних варіантів. Наприклад, CRM-система, моніторинг реклами, антидетект браузер, проксі, ну, все, що в загальному потрібно для арбітражника. Також в мене ви знайдете огляд на сервіс LPMobi для створення конструктора сайтів та CRM-системи LPCRM. Можете переглянути ці ролики, вони будуть в описі під цим відео. Також є розділ питання та відповіді, де можна знайти максимально інструкції по всім питанням, які вас цікавить, і якщо ви в чомусь не розібрались, ви сміливо можете знайти тут відповідь на ваше питання. Будьте впевнені, як бачите, список доволі великий і розібратись не буде ніякої проблеми. Далі в нас йде підтримка. Ви можете звідси написати в телеграм-чат і поспілкуватись по вашому питанню. Давайте тепер перейдемо вже до створення самого потоку. Я коротко розказав за сайт, з чого всього складається, як все побудовано, які тарифні плани. Тепер ми перейдемо в розділ потоки і створимо наш перший потік. Для цього ми натискаємо на синю кнопочку «Створити». Також ми тут вже, як бачимо, є три етапи. Ми можемо створити наш потік, далі перенаправити, влаштувати фільтр і подивитися, як воно все працює. Статус, встановити статус потоків. Як бачите, ми можемо направляти наш трафік на одну сторінку і перенаправляти її на іншу. Ми тут можемо використати декілька методів. Про це буде більш детальне відео на самому сайті, ви можете його переглянути. Ми вводимо наші сторінки і натискаємо наступний крок. Далі ми створюємо самим поток. Ми можемо налаштувати наші фільтри. Максимум кліків на день з одного IP ми можемо додати. Ми можемо додати, звідки буде направлений наш сайт. Також ми можемо фільтрувати по UTM-міткам якимось конкретним, які в нас є. Ми можемо фільтрувати по гео, вказавши, яке місто ми не хочемо. Тобто можемо або дозволити, або блокувати. Так? Також ми можемо робити це по, як бачите, по девайсам. Ми можемо вибрати, наприклад, тільки планшети або якісь ТВ, камери, різні десктопи, браузери. Тобто ми можемо відфільтрувати наш трафік так, як нам потрібно. Як розумієте, для самого арбітражника це просто рай на землі, бо можна собі все заточити під якийсь конкретний офер, направляти трафік тільки туди. І самі розумієте, у вас буде йти якийсь один трафік, ви його розподіляєте так, як вам потрібно. Також я залишу це все без змін і натисну на наступний крок. Також ми можемо додати чорні списки трафіку, які можна додаватись, вони є в розділі чорні списки, ми можемо їх створити заздалегідь, підвантажити і використати. Тепер натискаємо на підтвердити. Після того, як ми створили вже наш потік, ми можемо його завантажити. Ось бачите, в мене вже є файл, і я можу його встановити на свій хостинг. Давайте спробуємо поставити його і подивитися, як воно виглядає на практиці. Як бачите, коли я зробив декілька кліків, пройшло декілька хвилин і ми все перевірили, відслідковуються мої кліки. Їх можна побачити в розділі «Статистика». Так, звідки перейшов, як, який провайдер і так далі. Далі ви вже використовуєте цей сервіс так, як вважаєте за потрібне. Як бачите, нічого складного в налаштуванні немає. Дійсно, цей сервіс є прям максимально простим в роботі. Можна дуже швидко все налаштувати, зробити. Як бачите, буквально 5 хвилин, нічого складного. Якщо у вас виникають питання, знову ж таки, ви можете сміливо дивитись. Тут є вся, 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 вся інформація, база знань, де не потрібно сильно прям розбиратись. Це реально плюси цього сервісу, що можна швидко все Розібрати, швидко налаштувати і нічого складного немає, і не треба ніяких знань програмування. Основні переваги сервісу lp cloak. Перше — це є простота використання. Не потрібно ніякої возні з кодом, розбираннями, ви просто налаштовуєте все по інструкції. Навіть якщо ви повний новачок, я думаю, що ви розберетесь. Завдяки цьому сервісу ви дуже легко, без знань програмування, зможете відфільтрувати будь-який трафік. Хочете вести трафік тільки Android? Будь ласка. Хочете розділити трафік Android, iOS? Будь ласка. Хочете розподіляти тих, хто користується VPN, також можна це зробити. Будь-який функціонал ви можете використати. Наступна перевага – це робота з будь-якими джерелами трафіку. Я вже про це говорив раніше, тобто ви можете використовувати, вести рекламу як з Google, TikTok, Facebook, будь-що, що зараз можна використовувати. Тобто сервіс працює з будь-чим, що потрібно. Також ви можете тестувати ваші лендінги. Тобто, якщо, наприклад, у вас є декілька лендінгів, ви можете спокійно запустити їх всіх і потім на статистиці перевірити, як що працює. Помимо цього, є партнерська програма, яку ви можете використовувати і заробляти з цього якусь копійку. І також про великий плюс, цей сервіс є безкоштовним. Ви можете використати один потік повністю безкоштовно, без будь-яких обмежень. Ця штука потрібна, щоб зрозуміти, чи підходить вам цей сервіс, протестувати функціонал і використовувати для своїх особистих цілей. Як бачите, топовий інструмент для того, щоб використовувати його в 2024 році, в 2025 і в наступних роках, оскільки він допомагає якісніше заливати ваш трафік. Якщо це відео було корисне для вас, обов'язково тицяйте на вподобайку, підписуйтесь на канал і напишіть ваш коментар внизу, якщо у вас є якесь питання, побажання або якась реакція.